Заощадити енергію. Влада України закликає населення економити електроенергію. Тож 20 жовтня в Україні оголосили днем заощадження світла. Причину такого вимушеного заходу нам пояснили у Хмельницькобленерго.
Це перш за все необхідно для того, щоб можна було сьогодні пройти максимально відновлені роботи, щоб стабілізувати енергетичну систему. Ці дії на зараз, якщо ми говоримо, що стосується Хмельницької області, то введено графіки щодо обмеження по споживанню та по потужності. Це не є відключення.
Якщо ж жителі області будуть дотримуватись вказівок обленерго і економити електроенергію, вдасться уникнути віялових відключень. В іншому ж разі відключення будуть просто необхідні, хоча б для того, аби відновити пошкоджені електромережі.
Зараз ми не отримали вказівки про застосування віялового відключення на Хмельниччині стосовно побутових споживачів, стосовно населення. Якщо буде така вказівка, то ми обов'язково опублікуємо відповідну інформацію на сайті, повідомимо споживачам, вкажемо, які населені пункти, які там райони, в які години. Ну, поки що цього немає.
Енергетики закликають ставитись раціонально до використання електроенергії та не перенавантажувати мережі, особливо у період з 17 до 23 години.